Так, колеги, всім вітання. Включив перво. На вулиці плюс 25, невеличкий вітер. Приїхали косить пшеничку, у нас гектар 80 по документах. Там пилюка, яка стоїть після комбайна. Сорт, наверное, пізніше скажу. Знаю, що Одеська, а як точно, не помню. Це брата спитатися, він у себе молотить Доном Кардіоном. У нас які овади, блін. Ужас. Скільки їх тут. Приїхав у бронежилеті. Оце капець. Приїхали були, обпилювали, щоб трохи гілок, щоб комбайн заїхав. Сорт такий футбол. Живцем чуть не з'їли. А ну, ще такі овади напишіть. Зараз глянемо на пшеничку і до комбайна. Так, ну що, колеги, трактором уже ходочку одну зробив, прицеп подвіз. Зараз приїхав супер-пупер газоном. Овади обсіли. <laughs> Ужас, ужас, просто ужас, скільки їх. Комбайн пече, два круги він зробив. Одвіз. І тут він другий круг оце доходитиме. Висипе на газона. І останеться йому ще на один круг. Якраз, я думаю, газончик буде повен. Прицеп повненький газончик. Газончику 6, прицепчику 5, 11 тонн. Приблизно. Ну, ми зважимо, а тоді точно скажемо, чи легка пшениця, чи важкувата. Є і лежача. Ну, лежачої було десь сотих 30. А туди далі стояча була, а посередині це так вилягла. Ну, один фіг збираємо. Сказав брат, поміряв з колоска 12, а так і не міряли. Перший прицеп буде так, на кормёжку, а другий раз, а другий газончик цей повненький буде як посівний матеріал. Чи на продажу, да і собі на следующий год посіять, чи на осінь посіять. Саме головне, агрономи ходять по полю. Лелеки. Ну і ждемо, хай доїде, розвернеться в цю сторону, бо з цієї сторони дуже велика пилюка. Все, погнали. Ну що, колеги, другий пішов. Як по бункеру, так повний. То наче й влізе. Дон Кардіон.
Братуха витирається, жарко, парко. Пойду йому холодненької водички однесу і спитаю, що там його порядок. Пшеничка чистенька, гарненька. Пилюка стоїть. Все як положено. Зараз спитаємо, що за сорт. Як пшениця називається?
Спадщина Одеська.
Як тобі вона нравиться?
Нравиться. Хіба це пшениця? В тому году була отака, як квасоля, блядь.
Да.
Да. А на пилорамі солому різали на дошці.
Ага.
Це сміття, блядь.
Так це ж на сідератах. І трошки міндобрива. Перекормив ти її. Ну що, колеги, мої вітання. Дощ шурує, пшеничку змолотили, поливає від душі. Хорошо, що вчора змолотили. Лопнув був на рульове шланг, поміняли. І вже не знімав, бо під вечір. Пшеничка у нас вийшла, наміряли 1,4 гектара. А по документах 1,8. До нас, оказується, сусід заліз на 40 сотих. Раніше то йому давали в оренду, а ми її цю земельну ділянку викупили. А ніхто не перемірював. Ну, ти ж знаєш, тут стовпчики стоять. І у нас гектар 35, получилося 11 тонн пшенички першої репродукції. І у нас получився врожай 81 центнер. Ми дуже довольні. Це у нас перший раз такий врожай. І я за ячмінь я вам там оставлю, брат знімав, відосик закидав у себе на сторінку. Ссылку, хто хоче, перейдіть, гляньте, як ячмінь молотить. Дев'ятий вал. Він ще теж до 70 ще значить дав. Це у нас цей год, звісно, перший раз такий урожай. Шалені.